Вітаємо вас ви разом з телеканалом «Буковина». Відповідно до закону України про статус народного депутата, сьогодні ефірний час для виступу з питань депутатської діяльності надається народному депутатові України Оксані Продан. Вітаємо вас, Оксана Петрівна, в нашій студії.
Доброго дня.
Нинішня політична ситуація, яка є в нашій країні, сколихнула увесь світ. Громадяни України найбільше сьогодні бажають миру та спокою. На вашу думку, чому події, які відбуваються в нашій державі, настільки затягнулися і загострилися?
Я впевнена в тому, що те, що зробив народ України, це революція гідності і повернення, вигнання режиму Януковича з його сім'єю. Я впевнена, що це було неочікувано для всього світу і для влади в Україні колишньої, і для сусідів наших. Тому зараз партія регіонів, навіть не партія, а очевидно, що сім'я Януковича спільно з Путіним роблять все для того, щоб повернути, зробити реванш, але я впевнена в тому, що ми цього не дозволимо. І те, що сьогодні відбувається дестабілізація на сході України, спочатку люди не розуміли, що відбувається, спочатку люди, які дійсно не завжди розуміли, що було в Києві, які хочуть в першу чергу миру і спокою, зараз почали виходити на вулиці і в Донецьку, і в Луганську, і захищати свою незалежність, своє право на свободу, на мир і на своє життя в Україні. І виходячи з цього, ніяких шансів ні у Януковича, ні у Путіна немає. Ми йдемо незворотнім шляхом до кращого майбутнього України і до достойних умов життя кожного українця.
Існує думка про те, що якби політики і, відповідно, народні депутати були більш активнішими в своїх діях, не лише в словах, то можна було локалізувати конфлікт набагато раніше. Чи це насправді так?
Ну, до мене точно немає ніяких питань, тому що я в Чернівці, на жаль, приїжджала двічі, відколи почалась Революція Гідності. Це на Різдво на два дні, і коли дитину меншу привезла на канікули, це було взагалі менше, ніж два дні. Весь цей час я проводила або в Києві, я справді була від двадцять першого листопада до, <laughs> до цих пір активним учасником всього, що відбувалося. І е, так само я відповідаю у фракції «Удар» Віталія Кличка за Донецьк. От я курую Донецьк, тому я постійно була там на Сході. Від нас, е, від демократичних сил, які є в Україні, е, ми робили все можливе і неможливе.
А якщо говорити взагалом від всього депутатського корпусу?
Ну, треба не забувати, що депутатський корпус у нас складається більшість – це колишня партія регіонів і комуністи.
Те, що зараз створена коаліція, вона створена з опозиційних колись фракцій трьох і з тих депутатів, які були позафракційних, їх дуже мало, і тих, які погодилися, вийшли, вибігли з партії регіонів, але вони все одно звідти родом, нікуди ти це не дінеш. Ми потребуємо позачергових парламентських виборів. Дай Бог, пройдуть президентські, в нас буде спокій, в нас буде мир, пройдуть президентські вибори, і потім одним з перших рішень президент повинен прийняти рішення про позачергові вибори в Верховну Раду України.
Але якщо подивитися на нинішню роботу народних обранців, то ну, незрозуміло, чому багато з них не відвідують на сьогодні засідання, або ж навіть з прямих трансляцій ми бачимо про те, що питання одне і те ж ставиться по декілька разів на голосування для того, щоб набрати необхідну кількість голосів. Це все президентські вибори впливають, президентська кампанія чи щось інше. Депутатів не лякає те, що їм доведеться йти на позачергові вибори, якщо вони так працюватимуть і надалі?
Нехай це лякає тих, які не працюють позачергові вибори. А ті, хто працюють, вони не повинні боятися, тому що насправді саме громадяни України повинні визначати, достойно вів себе депутат, достойно вела себе політична сила чи ні. Щодо того, що по декілька разів голосуються ті чи інші проекти, є різна відповідь на це питання, в залежності від того, про який проект іде мова. Є проекти, які виносяться в зал тільки сьогодні, і реально їх треба опрацювати. Тому що коли я нажимаю кнопку, тисну ту кнопку, це моя відповідальність. Я несу відповідальність за те, що відбувається. Так само, як ми говоримо про те, що ті депутати від партії регіонів, які шістнадцятого січня голосували підняттям рук, вони теж мають свої руки в крові. Це, це є правда. Так само я, перш ніж голосувати за той чи інший законопроект, навіть якщо він сьогодні внесений, навіть якщо він від уряду, я повинна його прочитати і нести свою відповідальність за, за нього. Тому іноді бувають такі збої, вони є робочими моментами, вони не є небезпечними, тому що проходить етап, ми ознайомлюємося, ми доповнюємо. Дуже часто буває, відбуваються ситуації, коли ми можемо доповнити ті чи інші норми уже тут, в залі. Можливо, з екранів телебачення це не дуже гарно виглядає, але повірте, я особисто і наші депутати нашої фракції, ми робимо все для того, щоб максимально в усіх законах відтворити інтереси громадян України, щоб не були тільки інтереси держави, які не будуть відповідати громадян, інтересам громадян. В першу чергу треба захистити людей, які живуть в Україні.
Нинішня політична ситуація негативно вплинула і на розвиток економіки нашої країни. Ціни на валютному ринку потягнули за собою відповідні ціни на продовольчі товари. Що на сьогодні робляться народними депутатами для того, аби стабілізувати ситуацію, чи працюють над цим питанням?
Ну, знову ж таки, декілька частин одночасно, які впливають на валюту і те, що робиться, банки намагаються спекулювати. І сьогодні завдання Національного банку максимально обмежити такі можливості. Це одна частина, яка впливає на ку-, на ріст курсу не української валюти. Інша частина – це те, що насправді економіка України в жахливому стані, це те, що нам залишив режим Януковича. І на сьогодні я особисто бачу величезне завдання перед собою – це створити всі умови для того, щоб почав розвиватися бізнес, для того, щоб було вигідно працювати легально. І я можу вже зараз сказати про ряд законопроєктів, які прийняті, які дозволять покращити ситуацію в економіці, а відповідно покращити і ситуацію кожного громадянина, який працює або який отримує пенсію, не має значення. Ми вже прийняли законопроект про закон про державні закупівлі. Новий, я приймала участь в ньому в підготовці в Міністерстві економіки, який зекономить величезну кількість, там до сімдесяти відсотків коштів державного бюджету при витрачанні державних коштів. Це, відповідно, ці сімдесят відсотків будуть, можуть бути направлені на інші цілі. Ми прийняли законопроект, який ліквідував більше ста різних дозвільних документів. Цей закон готувався декілька років, його ніяк не виносили в зал, тому що він був нецікавий владі, яка заробляла на тих дозволах. Зараз цей закон прийнятий, і питання зараз буде уряду імплементувати, забезпечити його виконання цього закону. Він прийнятий. Це, це було неможливим при минулому режимі. Ми прийняли рішення, до якого, ну, особисто я прагла декілька років з того моменту, коли було придумано Наталією Королевською витяги з реєстрів. Якщо ви пам'ятаєте, в десятому, здається, році витяги з реєстру прийняли, і всі підприємці змушені були бігати, ставати в черзі, платити гроші за інформацію про те, що він є підприємцем, що він є співзасновником. Ми прийняли на цьому тижні закон, який відміняє ці плати за ці витяги, і це буде автоматично, легко і просто. Знову ж таки, питання, як це буде імплементувати уряд, але вже ми проконтролюємо це. То почався процес е, зміни умов для ведення бізнесу, зміни умов для життя е, українців. Це не буде дуже швидко, тому що, ну, кожне наше рішення треба потім е, забезпечити його виконання. Але це вже пішло, і це величезна заслуга кожного українця, кожного громадянина України, який приймав участь в акціях протесту, який був учасником Революції Гідності. Без людей цього було б неможливо. І ще хочу похвалитися, ми прийняли закон про відміну утилізаційного збору. Це мій законопроект, я була його ініціатором. Прийняла його завдяки хлопцям, які приїжджали, в тому числі з Чернівецької області. Вісім областей було активних учасників уже після революційних, приїжджали до Верховної Ради і заставляли депутатів голосувати за відміну того збору корупційного, який був введений в минулому.
Вам, як нікому, відомі проблеми підприємців. Ви щойно наголосили про ті законодавчі ініціативи, які вже сьогодні ухвалені.
І які сприятимуть позитивному розвитку малому та середньому бізнесу. Але скажіть, на вашу думку, сьогодні, коли така політична криза, коли така ситуація нестабільна в економіці нашої держави, що на сьогодні потрібно найбільше підприємцям для того, щоб вони реанімували свою роботу і працювали на розвиток економіки? Оскільки є дуже багато висловів, що якщо хочуть допомогти, краще, щоб не заважали. Чи насправді це так?
Для бізнесу справді правильна теза, та, яку ви сказали. Не треба бізнесу допомагати, не заважайте. І завдання держави, завдання влади, і я бачу перед собою це завдання, це створити такі умови, при яких держава не буде втручатися в роботу бізнесу. Треба встановити правила, які забезпечать спокійну роботу, забезпечать безпечність для споживачів, тому що це теж важливо, бо ми всі є споживачами цих послуг, і підприємець, який виробляє одну продукцію, купує іншу продукцію в іншого підприємця. Тому безпека – це, це завдання держави, єдине завдання, яке повинно бути. А бізнес повинен працювати і знати, що він повинен заплатити податки і заплатити заробітні плати в достойному, гідному розмірі. Для цього сьогодні є всі посили для того, щоб змінити ситуацію. Крім тих рішень, які вже прийняті, ми продовжуємо наполягати на відміні довідок, і є така антикорупційна платформа громадянська, реанімаційний пакет реформ. Я є співучасником то, тієї громадської ініціативи. Так от, серед економічних питань є наш законопроект про відміну довідок, який робить простим спілкування громадянина з державою, коли ти прийшов, написав заяву, що мені потрібно нарахувати пенсію, я виходжу на пенсію. А вже держава, державні органи між реєстрами самі з'ясовують інформацію, скільки років стажу, де я зареєстрована і так далі. Я є громадянин, я державі сказав, держава все про мене знає, навіть більше, ніж я про це знаю. Це одна частина. І інше, один проект, який є нагальним і дуже важливим, це зниження ставки єдиного соціального внеску. Це стосується всіх, і підприємців, і найманих працівників. вісімнадцять і один – це той максимум, який повинен бути. І ми не опускаємо рук, ми чим далі, тим більше будемо відстоювати зниження ставки Є С В. І от реанімаційний пакет реформ всеукраїнський включає в себе ці два законопроекти. Ми будемо туди йти.
Продовжуючи тему політичної кризи, нині багато експертів схиляються до думки, що все ж таки політикам потрібно навчитися домовлятися і чути свій народ. І нарешті заговорили досить серйозно про реформу місцевого самоврядування і децентралізацію влади. Ну, принаймні ті події, які сьогодні є на сході України, багато експертів говорять про те, що є результатом того, що реформа в свій час не була реалізована відповідно в тому контексті щодо надання повноважень більше регіонам.
Органи місцевого самоврядування насправді повинні мати більше можливостей.
Більше можливостей – це реально.
Це реально?
Більше можливостей – це в першу чергу більше коштів. Тому що якщо в мене в області, в мене в місті бізнес має умови, я йому сприяю, я не беру хабарів, я не заважаю, він розвивається, я повинна відчувати, що ці умови є, і моя громада повинна отримувати ті податки, які сплачує бізнес. Це таке, взаєм, таке коло, якщо, якщо органи місцевого самоврядування створюють умови, тоді вони отримують більше податків і, відповідно, можуть більше робити громаді того міста, міста чи села, в якому це відбувається. Для цього треба зробити дійсно, в першу чергу, фінансову забезпечити, надати більше можливостей, більше відсоток податків і коштів, які є в регіоні, які заробляються в регіоні. Це одна частина. Інша частина, я не згідна з тим, що треба ліквідувати адміністрацію як клас. Зараз про це говорять. Чому? Тому що насправді нам потрібно дати можливість обласним радам формувати виконкоми, і виконувати, які будуть виконувати всю роботу на території області. Але ми не повинні забувати, що повинна бути вертикаль центральних органів влади. І от ті адміністрації, які сьогодні є, вони повинні бути реформовані з тим, щоб вони здійснювали контроль за виконанням законів. Це повинна бути, знаєте, є пірамідка виконавчих органів влади, вона повинна залишитись. Тому що якщо ми просто ліквідуємо як клас, то ми будемо мати оту федералізацію, про яку сьогодні говорить Путін. Будуть окремі області, на яких не буде нікого, хто буде забезпечувати виконання органами влади їхніх обов'язків.
З окремим парламентом, урядом і, і так далі.
Абсолютно, абсолютна незалежність, але і від держави. Тому що повинна бути вертикаль виконавчої влади, <clears throat> але органи місцевого самоврядування при, при цьому повинні мати можливість формувати свої виконкоми і самим хазяйнувати на своїх територіях. Єдине, що повинні мати для цього кошти. Стосовно об'єднання, ну, якби ми не були єдині під час е, зимніх подій, під час наших майданних виступів і результатом чого стала Революція Гідності і наша перемога з вами, це спільна наша українська перемога, ми би цього не досягли. Єдина запорука того, що ми перемогли, це наша єдність, проти якої нічого не може бути. Так само повинні сьогодні об'єднуватись політики для того, щоб боротися за Україну. Не треба боротися проти когось, треба боротися за, за Україну. Хочемо, щоб демократичні сили йшли одним е- фронтом е- проти можливих будь-яких реваншистських настроїв з боку, зараз це виключно Росія.
Демократичних сил більше, але не всі об'єдналися.
Демократичні сили повинні об'єднуватися і забувати про будь-які особисті амбіції. Я хочу, щоб мої діти були в Україні, вчились в Україні, жили, і щоб вони були раді тому, що вони мають можливість достойно жити в Україні. Я впевнена, що так думають, як і я, всі громадяни. А для цього нам треба зробити Україну сильною і Фінансово і в плані життя, умов життя для людей. Поокремо це неможливо зробити. В війні один з одним будувати неможливо. Війна, вона розрушає, вона не створює. Тому ми повинні об'єднуватися і будувати Україну разом.
На початку нашої розмови ви сказали про те, що ви постійно перебуваєте в Києві, в парламенті, працюєте над законопроектами і досить рідко маєте можливість навідатись на Буковину, оскільки нинішні політичні події, які відбуваються в країні, цього вимагають. Вам закидають безпідставні втручання в роботу Чернівецької міської організації партії «Удар». Мовляв, з вашої подачі чи то ініціативи було звільнено попереднього керівника і, відповідно, ви запропонували на цю посаду своїх людей і займаєтесь формуванням списків депутатів до міської ради. Користуючись те, що ви в нашій студії, а ця заява була оприлюднена в засобах масової інформації, прокоментуйте, будь ласка, чи насправді це так?
Наскільки я знаю, а я думаю, що я це знаю, в Чернівецькому обласному ударі, в міському ударі всі на своїх посадах залишаються, ніхто нікого не звільняє, всі працюють. Я як працювала, так і працюю на Україну, на народ України і роблю це в партії «Удар» Віталія Кличка. Жодних списків і пропозицій до членів партії «Удар» у мене не було. І такі закиди для, для мене вони є просто додатковою рекламою, приємною. Чужі рекламу безкоштовно не дають, а це свої, це можна. Я продовжую працювати на всеукраїнському рівні, але я впевнена, що зараз, коли пройшла революція, коли пройде, пройдуть вибори президента, я матиму можливість більш активно приймати участь в роботі Чернівців, в роботі Чернівецької громади і буду робити все для того, щоб допомогти чернівчанам забезпечити роботу чернівецької влади належним чином. Я була співавтором разом з Марією Матіос проєкту постанови про вибори Чернівецького міського мера двадцять п'ятого травня, і саме після нашої реєстрації було прийнято таке рішення Верховної Ради. Ми разом з Марією Матіос та Юрієм Стецем ініціюємо вибори в Чернівецьку міську раду позачергові. І я сподіваюся, що як і в Черкасах, чернівчани отримають таку можливість обрати міську раду по-новому, тому що після тих подій, які відбулися, хто від якої партії туди йшов, мені здається, вони вже самі не розуміють, ці депутати, від кого вони йшли і за кого, за кого саме голосували громадяни.
Ви знову говорите про дочасні вибори вже до міської ради Чернівецької. Чи не затягне економіку і Україну це у такий безперервний виборчий процес? Вибори, дочасні вибори президента. Говорите зараз як народний депутат про дочасні вибори Верховної Ради України, дочасні вибори міської, міських депутатів. Країна практично більше півроку, майже рік буде у виборчих процесах.
Чи правильно це? Чи, можливо, потрібно домовлятися, оскільки де гарантія того, що більшості тих народних обранців, обранців до міських рад, селищних рад, знову ж не опиняться на своїх же місцях?
Я дякую вам за це питання. Ви знаєте, в дві тисячі четвертому році, після Помаранчевої революції, переможці домовлялися. І ми знаємо з вами, чим це закінчилось. Потрібно зараз в цій ситуації демократичним силам об'єднуватись для того, щоб будувати майбутнє України, позитивне майбутнє. Домовлятися з тими людьми, у яких руки по лікті у крові, домовлятися з тими людьми, які голосували з порушенням всіх законів, не можна. Тому що ми повинні, для того, щоб будувати Україну такою, як вона потрібна українцям, це повинні робити люди, яких вибирали українці. І якщо голосували українці за представників партії регіонів, а сьогодні представники партії регіонів всі вийшли з партії, то кого вони зараз представляють? Нікого. Але вони зараз приймають рішення, і в кінці місяця Чернівецька міська рада буде займатися виключно питаннями дерибану землі і нерухомості. Чому? Тому що вони зараз не представляють своїх виборців, бо виборці голосували за одне, вони зараз зовсім інше. Можна домовлятися, можна затягувати цей процес, але тоді нам буде соромно перед Небесною Сотнею. Ми повинні зараз змінити, змінити тих людей, які не виправдали довіру. А це може зробити не, не віче, це може зробити не вулиця, це може зробити не політик, це можуть зробити тільки громадяни України на виборах.
Ви сказали про те, що сьогодні ті народні обранці, які представляли партію регіонів, вони її покинули, тобто там уже немає таких інтересів, але люди їх обирали. Люди тоді голосували, можливо, кілька років назад, які проголосували за партію регіонів, і чимало їх було і на Буковині, якщо згадати ті результати, то м, тоді, можливо, ті е, пропозиції, ті гасла, ту програму, яку пропонувала партія, вона була досить приваблива. Інше питання, що ті люди її не виконали.
Знову ж таки, я з вами згідна абсолютно, але була партія, яка давала гасла, які не виконувала. Під прапором цієї партії, будь-якої, я зараз не хочу навіть назву називати, під прапором партії пройшли якісь народні депутати за закритими списками, які формувалися незрозуміло яким чином, або зрозуміло яким чином, не виборцями і не прозоро, пройшли люди, які зараз вийшли з-під цього прапора і говорять про те, що вони начебто тепер демократичні. Але нехай вони підтвердять зараз на виборах, чи люди за них, чи ні. Вибори повинні відбутися, люди повинні висловити свою довіру чи недовіру конкретним політикам. І якщо говорити про вибори до парламенту, це повинні бути відкриті списки, тому що люди повинні обирати політика в списку, а не окремо взяті якісь люди. До місцевих органів самоврядування так само. Нехай люди підтвердять, чию позицію вони підтримують і який шлях міста, чи району, чи області саме громадяни і мешканці цього, цієї області обирають.
Але це ж величезні кошти.
Насправді зараз вибори голови Чернівецької міської ради, вони не будуть нічого коштувати, тому що вони будуть проходити одночасно з виборами президента. Ми вже внесли проєкт про вибори Чернівецької міської ради, і ці вибори можна провести по часу ще, це дозволяє час і законодавство, під час другого туру президентських виборів. Ми це ще можемо зробити, ми маємо на це час. Це без додаткових витрат, але ми маємо нову владу, яка дійсно буде представляти мешканців міста.
На вашу думку, що нині потрібно найбільше Україні і українцям?
Повернуся до Донецька, який курую. Те, що люди зараз кажуть, те, що вони